Всім привіт, з вами Палич, і зараз я вам розкажу про крінжу від WG, а саме про бани гравців по пункту підставні бої. І так, от зараз ви бачите на екрані бій, під час якого, точніше після якого, чи по факту цього боя, так би мовити, да, були забанені оцей весь взвод з Йосипа 7, з двох Йосипів 7 і об'єкту 277 були забанені ці взвода. Ніки я їхні заблюру, так би мовити. Люди попросили залишитися анонімними, <clears throat> але суті це не міняє. Да? І так, я думаю, всі ми бачили такі ситуації в бою, коли там умовно взвод з трьох омонів, з трьох сімерок, з трьох 277, з трьох маусів, чи ще з трьох інших танків, десь там рашать якийсь там один напрямок. Да? Я думаю, ми всі це бачили, такі бої, для нас це не новина. І ось тут так само відбувається. На початку бою взвод вирішує пролетіти по центру карти, на картах степі, по ямі пройти до противника. Це, в принципі, ситуація, нічого дивного, ми всі її бачили в рандомі, всі ми на неї кричали, яка крінжа, що за херня, т.д. і т.п. Але давайте дивитися, що з цього вийде. Нагадаю, що цей взвод по ітогі цього боя був повністю забанений по пункту підставні бої. Тому давайте дивитися, що з цього виходить. В принципі, <clears throat> нічого такого, да, як ми бачимо, гравці два жовтих, один рижий. Статистику, там ви їх бачили по XVM-чику, яка там показується, да? І от, залітають вони на базу. Тут стоїть два АФК танчика, два АФК танчика, дивіться, стоїть. Причому, я так розумію, на СТ-1, скоріш за все, був бот, тому що він оживає, бачите, він оживає. Я не знаю, чи це людина, чи це бот, так би мовити. Ну, факт ми бачимо, фактом, що він оживає. А фаза так і стоїть АФКшна на респі. Що тут буде відбуватися? Так, забіжу наперед. Взвод уб'є ці танки і стане, захопить базу. От якось так. Чому показую повністю бій, щоб ви розуміли, що тут ніякої підставухи, ніякої такої, по суті, немає. Да? Це стандартна практика в рандомі. Я думаю, кожен з них бачить от такі тупі раші, які закінчуються реально чи взяттям бази, чи просто цей раш розбивається. Ну, всяке буває. Да? Ну, от в даному випадку взвод забирає базку. І WG, повторюсь, банить оцей весь взвод по причині підставні бої. І дивіться, в кінці цього відосика, після всіх аргументів, після цього, як ми поговоримо, подивимося ЦПК, питання, які задавали гравці, які давала відповідь на ці їхні питання ЦПК Варгеймінського, да? Я вам покажу, дійсно, на підставний бій був момент, коли я Це давно було з професійним підставушником, який займається підставними боями. Я в 4 часа ночі, це ще тоді давно було, Євро 10, Євро 11, я ловив спеціально підставні бої. Після цього всього буде оцей дійсно настоящий підставний бій, де ви зможете подивитися, що таке настоящий підставний бій. І це явно не оцей бій, щоб ви розуміли. Ось як ви бачите результати цього боя. Йосип 7 наніс 549 урона, 277 наніс 3663 урона і Йосип 7 інший наніс 2029 урона. Ну, це явно не підставний бій. По результатах це і 100% не підставний бій. Тому що в підставних боях такі результати ніхто не робить. Це факт. Опять-таки повторюся, буде дійсно настоящий підставний бій. Там буде коментувати професійний підставушник, яким цим всім займається, буде розказувати, що, де і як. І я сидітиму, охеріватиму з цього всього моменту, да, як це тоді було. От такі от результати ми маємо. Давайте же дивитися, що там писало ЦПК, коли хлопці заходять в день, якийсь там день заходять і бачать, що їхній аккаунт перманентно забанений, на секундочку. Перманентно був забанений. І ось що написало їм ЦПК, коли вони звернулися до них з питанням, за що нам бан. Даний аккаунт був перманентно заблокований за участь у договірному бою згідно з правилами гри, розділ 4, пункт 4.08. Ви брали участь у договірному бою 26.12.2023 о 7:23 на мапі Степи. Дальніше про договірні бої ви можете дізнатися із даної статті. Термін виданого покарання може бути переглянутий тільки за однієї умови – проведення процедури відновлення на доступну дату на момент порушення. Зверніть увагу, система відновлення облікового запису єдина для двох проєктів. У зв'язку з цим відновлення буде проведено в проєкті World of Tanks і в проєкті World of Warplanes одночасно. Ця процедура повертає стан облікового запису на зазначену дату, включно з демобілізованими екіпажами, нерозділеним і вільним досвідом, статистикою, технікою, обладнанням, спорядженням тощо. Уся ігрова діяльність після цієї дати анулюється. Усі платежі, зокрема купівля преміум техніки, які здійснювалися в зазначений період, будуть зараховані на ігровий аккаунт у повному обсязі. Грубо говоря, роблять відкат, але зберігають платежі, що вже добре. У разі, якщо ви користувалися послугою відновлення раніше проданої техніки, яка при описаній вище процедурі могла бути списана, рекомендуємо вам створити нову заявку для повторної послуги відновлення. Якщо ви згодні на проведення цієї операції, напишіть нам відповідь у цій заявці, виявивши ваше бажання фразою «Я згоден на проведення процедури відновлення з правилами гри та ліцензійним договором ознайомлений і зобов'язується надалі не порушувати». От, коротше, таке їм прилетіло повідомлення на питання, а що же сталося, чому же нас забанили, да?
Ну, взвод же ж в ахері, люди в ахері. В смислі нас забанили? Ми ж нічого не катали, ніякі. Ми ж не катали ніякі підставні бої. Ми ж нічого такого не робили. За що нам бан? Вони ж починають допитувати ЦПК, оце все ну, питаються зрозуміти, що. Я вам показую переписку, по суті, від однієї людини, тому що всім іншим були відправлені от такі самі шаблонні повідомлення. Да? Типу, сенсу від усіх немає показувати, там тупо шаблончик. І тепер дивіться, дуже цікаве повідомлення, дуже цікаве повідомлення. Як уже було нами зазначено раніше, ви потрапили у договірний бій 26.12.23 о 19:23 на карті Степі. У цьому бої були танки, що знаходилися в статі АФК на базі. Не проявляли активності. Згодні, згодні. Це факт. Згодні, окей, да. А також деякі додаткові методи перевірки з нашого боку підтверджують той факт, що бій справді був договірним. В общем, я не знаю, що це за додаткові методи перевірки WG на те, що бій дійсно був підставний. Да? Типу, не знаю, як вони це перевіряють, ну окей, віримо їм. Читаємо далі. В таких боях в жодному випадку не можна наносити урон по АФК танкам, що було зроблено вами та іншими гравцями взводу. Тобто ви розумієте, в чому крінжа? Якщо хтось катає десь підставні бої, і ви, не дай Бог, нанесли в цьому бою урон по АФК танку, то неважливо, чи ви учасник підставного бою, чи ні, вас всіх нахрін будуть банить. Це що за логіка WG? Що це за логіка? Це жесть просто, я в шокі з цього. Прості люди просто попадають нахер в бан. Тому що якийсь там Вася катає підставні бої. Ну, це жесть просто. Я з цього реально в шокі. Як так? Це просто така люта крінжа. Типу, ви нічого не робите, ви ніяким покаранням АФКшникам не даєте, ніякого покарання. Ну людей за це будете банить. Простих людей, які просто грають танки. І тут, розумієте, діло не в тому, що вони там прорашили по центру, стали захват. А діло в тому, що ну, ці танки стояли в АФК до кінця бою, да? І люди, які просто в кінці б його вбили, ну, в даному випадку так повезло, що це мої підписники, вони цю тему мені розказали, розголосили, я можу надати їй розголос, да? А просто якийсь би там умовний там Сергій Степанович, да, якийсь там, який прийшов після цього пограти танчики, отак стрельнув в АФКшного тіпочка, який в кінці з тобою стояв на базі, потім відлітає в бан і все. І все, просто на ця тема б не спливає. Це так просто сталося, що це був мій підписник, він мені цю херню розказав, я просто в шокі. Це, ну, я не розумію це.
Тобто, те, що в кожному бою по 2-3 АФКшника там стоїть, ну, через бій, да? Те, що, ну, це вас не хвилює, да? А отут така херня, і на, це, понімаєте, це зробити зараз підставуху будь-кому вообще на easy можна. Просто вообще на easy можна зробити. Будь-кому підставуху. Ну це просто нонсенс, це, ну, це жесть. За ФК, повторюсь, за ФКшниками, які там заважають грати, які там союзників підпирають. Це вам це, на це ніхто уваги не звертає, да? А от постріляв по АФК, ти такий: ай, бан нахер, це бред просто. Ладно, читаємо далі, що було написано, да? В таких боях в жодному випадку не можна наносити урон по АФК танкам, що було зроблено вами та іншими гравцями взводу. Краще за все намагатися закінчити такий бій шляхом захоплення бази та повідомити про підозрілий бій у центр підтримки користувачів. Блядь, у мене кожен бій такий в танках підозрілий. Мені що, на кожен бій закидувати репку? Коли ти граєш, а то в тебе, то противника АФК чувак стоїть десь там. То він приїде 3 метри, стане, пушку задер, все, він АФК. Мені що, кожен бій так скидати в цей? <clears throat> Вам ЦПК, чи кидать бій там, хтось утопився, чи кидать, що кожен бій кидать там, де цей, да, хто мене підпер, це все ж, ну, типу, як це, підставні бої, чи що це таке? Ну це ж бред, альо. Ой, жесть просто. Відповідно, за допомогою цього бою ви змогли нанести неправомірну шкоду по АФК танкам, які насправді організовували договірний бій. Через це нами було прийнято рішення запропонувати вам відновлення аккаунту до цього бою. ВГ жалилося, да? ВГ жалилося. О, ВГ жалилось. Пацани, ну ми визнаємо, що це ж не ви підставуху робили, да? Це вони робили підставуху, не ви. А ми вас просто так загребли, ну, та так, за компанію в бан запакували вас. А тепер же ж, ой, ми такі ж добрі, ми зжалились над вами, ми вам замінимо перманентний бан на бан на 14 днів. Отак от. Просто отак от. Добродушні ВГ. Це просто бред, блядь. Вибачте за матюк, ну тут по-іншому сказати не можна. Просто жесть. Це і так ВГ має право повністю забанити нас вообще за все завгодно, без жодних пояснень і т.д. і т.п. Так ще й от на таких от банальних речах просто ви можете відлетіти в бан. Тому, як то кажуть, ні в якому випадку не стріляйте по АФК танкам, тому що можете зайти завтра в гру, а вас, хоча вас перманентно забанено, того що ви катали підставні бої. От така хуйня <clears throat> малята. В общем, дякую за ваше звернення до Центру підтримки користувачів. Далі же люди питають, ну, пробую же ж вияснити, ну, блядь, ну ми ж не катали. Ну ми ж не катали це. Будь-які апеляції до цих гравців до ЦПК натикаються на наступну відповідь. І їм відповідають: добрий день, в даному випадку блокування було правомірним. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Ну, вони ж далі пробують щось доказати. Добрий день. Раніше вам було надано невичерпну інформацію стосовно цього питання. У разі виникнення інших питань, будь ласка, зв'яжіться з нами на новій заявці. Просто послали на уй. Ви розумієте? Просто послали на уй. От така, народ, крінжа. Я з цього моменту просто в шокі, якщо чесно. Бійтеся АФКшників. Не стріляйте по АФКшникам. Вдруг що, зразу беріть базку, не дай Бог, ви що. Ну, це просто, вибач на слово, це просто крінжа, люта крінжа і просто лютий бред. Просто лютий бред. Це вас, ну, це. Мене просто слів, народ, немає. Я в шокі з цієї ситуації, якщо чесно. Люди прошляпили все, розумієте? Із якихось цих дурачків люди прошляпили весь новорічний наступ. Відкат хлопанули. Ну добре, що їм хоча б, якщо хоча б зарахують там ці новорічні подарунки, добре, що хоча б їм зарахують новорічні подаруночки, розумієте? І на тому, як то кажуть, дякую, що вроді як платежі повинні остатися, на тому спасибо. Ну, люди прошляпили новорічний фарм, там вони в апеляціях це все писали, просили компенсацію. Ну, WG і так компенсацію дала, те, що не зняла перманентний бан, дала бан 14 днів. Вони все прошляпили, як ви думаєте, їм це цікаво грати, все? Хочете, буде їм грати в танки після такого? Ну, на мою думку, нахер надо. Ну, от така історія. Це просто максимально неадекватна поведінка була зі сторони Wargaming, зі сторони ЦПК. Просто бред. І таке буде ще неодноразово. Просто це, повторюся, так попалося, що це був мій підписник в цій ситуації, і він мені розказав про це. І це можна винести на таке, хоч і невеличке, але на такий от розголос. Ну, це неадекватна, народ, історія. Да, підставні бої в грі є, ну, а при чому тут звичайні люди, які грають? Це проблема не тих людей, що хтось АФК в бою стоїть, це проблема Wargaming ваша. Я давним-давно записував відос про low priority. Просто я в АФКшний бою. Нахер іди грать перші, треті левела. Там скількись там зіграв один АФК бій, піди там зроби дві перемоги на перших, третіх рівнях, да? Там підстави союзника, піди зроби дві перемоги там на перших, третіх рівнях. Low priority потрібно, щоб такого не було. Такі аккаунти підставні будуть відлітати в low priority, на них ніхто не буде хотіти грати, відбивати це low priority, да? І перші, треті левела оживуть, і менше такі ситуації буде, як оце. Ну, WG нічого не робиться. Їм проще за всіх під одну мітьолку загребти нахер бан. А далі розбирайтеся самі, чи треба воно вам, чи не треба. От якось так, народ. А зараз, як і обіцяв, вашій увазі настоящий підставний бій, який я спеціально ловив ще давно на Євро 10 11 сервері, 4 часа ночі, коли там онлайн був 100 людей. Спеціально цей підставний бій ловив я. Коментував, сидів мене тоді на стріму якраз професійний підставушник, людина, яка цим всім ділом займалася за бабло. Він розказував, що де як.
<clears throat> Дивіться цей настоящий підставний бій і зрівняйте цей бій із тим боєм, і побачите самі, я думаю, все буде ясно. На цьому, народ, все. Попрошу максимально вас залайкати цей відосик, максимально понаписувати коментарів на цю тему, щоб побільше його розбустити, да? Ну, тому що цьому потрібно давати розголос. Ну, це вже переходить, на мою думку, всі можливі рамки просто крінжа. Якось так, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. О, закинули в бой.
Да?
Да.
Бля, сейчас я на стрим зайду.
Єбать, ще й Берлін, слухай.
Серйозно?
Бля, ебать, осуждаю, блядь, осуждаю.
А хто мене показує?
Я ще й турбінку поставлю, щоб ворватися,
Бля, реально серйозно.
Стрим выключи, выключи стрим.
блядь, занять горку.
Ты палился, стрим выключи. Выключи стрим.
А чого мене не закинуло, блядь? Я для чого тут це?
Выключи стрим.
О, єбать, тут йобрік статку фармить, блядь, перший взвод.
Пиздец не балуйся, сейчас я зайду. Пацанів, щоб не було видно.
Єбать, тут няшний сетап. О, чіф є проти, пацан теж стату подимає, блядь.
Да-да-да-да-да-да.
Пацан, у мене, <laughs> єбать, тут і четверті сімерочки.
Да-да-да, це подстава, блядь. Ой, бля. Можеш просто на похуй їхати.
Єбать, я Да, на похуй.
Вони всі АФКшні, вони всі АФКшні.
Єбать, натурі вся тіма спить, ёб твою мать.
Не, в натурі лучше б скіпнув стрім, блядь.
А, ебать, це ж не я подставуху делаю.
Ну ладно.
Я 40 минут сидів в очереді, блядь.
Тихо, тихо, тихо. Бля, просто не стріляй по чифу, не стріляй. Да, не стріляй по чифу, просто підніми ствол і все. Вони розрішать.
Ніхуя тебе познання в цій темі, блядь.
Не, так і... Ну, блядь, все, осуждаю.
Чи шариш, блядь, що ти хочеш?
Не, так я цим занимался. Просто, типа, не стреляй по челам. Возможно, тебе повезе.
<laughs> Возможно, і повезе.
Не, просто, не вставай, просто на похуй їдь на базу. Зачем? Та нема тут нікого, їдь на базу на похуй.
До Вазик, блін, приїхав. Да ну дай подивитися, блядь.
Та їдь на похуй, блядь, що ти на АФК?
Ти думаєш, він типа там, ну, типа, чіф...
Все, не трогай Вазика, не трогай. Їдь на базу, навскоси.
Думаєш, чіф по прямій поїхав цей?
Да.
Думаєш, ні? <laughs> По-любому, блядь.
Так, блядь, я ж кажу, на похуй їдь. Не стріляй в Вазика, просто підніми ствол вверх.
Подожди, я сібуся.
Та просто не подивись.
Та ну це вже, блядь, подставуха для у мене получається.
Ну, типа, щоб вони те не трогали. Вони те, якщо ти будеш по ним стріляти, вони те йобнуть сразу. Вони ж, блядь, в те стріляють, як ми. Я тебе кажу, там всі.
Йобна. Да я чисто з принципу буду пиздить, блядь.
Бля, так зачем, блядь? Ну, підніми ствол, блядь.
Та нахуя, блядь.
І всі. Так вони АФКшні всі на дамагу, блядь. Вони ж те йобне вдвоєм.
Ну я ж, блядь, чіпав їбу, блядь, чуєш. Він ще буде на мене впаруватися, охранник, да?
Якщо йому бабаха дасть ліда, буде мінус 6.
Старший по званні.
Блядь.
Ну, походу буде міні-клас.
А, в смысле, там же ж. Ну, сейчас мене типа по я і поряд, да?
А не надо було по ним херачить.
Та похуй, блядь, в смысле, подставуха тоді для мене, блядь. Ну, в том смысле, що, как бы, блядь, мені привет бан, блядь.
Кстати, ты можешь пожаловаться на чуфа. Рибку кинуть. ЦПП. За подставы.
Диви, диви, охранник, охранник, типу.
Ой, блядь.
Я додивлюсь бой, а потім скину реплей в СПП, нормально буде.
Да-да-да. Все, додивляйся бой до кінця, блядь.
Ебать, пацаны, блядь, отметочки. А потом, а почему отметка, на чифу такая отметка сложна, да?
А, я тобі скажу, знаєш, які чоли мене закази ділили? Оті ПВНЗ, Мерсі, блядь. Ну, з М3 чоли були, блядь.
Охуеть.
Ти думаєш, як вони отметки беруть, блядь?
Ясно, да. Тупо диви, диви, фармить стежок. Потом почекаємо його середуху, блядь.
Я надіюсь, за цю інфу, блядь, ніякий чел тут на стрімі не сидить, блядь. <clears throat> З контори WG, блядь.
Та за це, ну, блядь, розказувати, ну, как бы, якщо я знаю, як людину вбити, це ж не означає, що я, блядь, вбиваю людей. Да, скинемо потім реплей цей ЦППшникам, як подставшник. Подивимося, скільки він урона накидає, блядь.
Та там мінімум десятка, блядь.
Почекаємо, скільки у нього стата, блядь.
Він сейчас ёбне всіх живих, потом начинает ебашить АФК. Ну, типа, тут очевидно, бля.
Та їбать, їбать, спади, скільки тут спящих. Це, блядь, бред.
Ти перший раз? Ти перший раз?
Да, я ніколи таку тему не грав.
А.
Ну, ніколи на цих серваках.
<laughs> Я тобі завидую, блядь.
Я реально в шокі, блядь, з цього прикола, блядь.
Я тобі завидую, що перший раз таке бачу.
Ну, для мене це как би, блядь. Більше хоч і фу пару тичок видам, може, блядь, отсосе.
Ну так, типа, три отметки стоит от 15к. Минимум.
Їбать. Ніки нахуй.
Так я собі на комп таки забрав, блядь.
Так от метки брать, блядь, себе не уважать.
Ну, всім похуй, типа.
Ну, їбать, ти береш отметку, потім з кимось виходиш з вода, тебе, блядь, 2500 стрідуха, блядь, за сесію.
Ні, так, знаєш, у мене, короче, один чел.
Чи, блядь, 2500 ще добре.
У мене, короче, один чел з альфов три отметки делал. І він, короче, взяв три отметки на чпу, потом, короче, в рандомі виграв. Я такий дивлюсь, у нього 75% отметки, блядь. Я кажу: чел, що за отметка?
Да, потім сливають, чуєш. Бачу такі аккаунти, те, там три отметки на чифу.
Ну, я типа йому в шутку.
<laughs> А потім чекаєш його стату, а в нього, короче, цей. О, їбать, мантікорка до 27 приїхала, диви, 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 диви. <laughs> Ру. Просто мимо поїхала.
Хоча бачу, той челіків, три отметки 279, там чів, знаєш. Откриваєш, у нього там лучше слито до.
Угу. А середуха 2000 десь.
Ні, середуха там, типа, ще, типа норм.
Не, середуха нормально, но отметка слита, типа.
А отметка слита до 48%.
Ну це чисто жителі Р1, блядь, знаєте.
Ебать.
А, значить, ви ще не бачили, да? Бачив Чіфа 1600 боїв.
Вони щас
Чела 1800 середуха
йобнуть.
Ебать, ёбнули подставушного чифа.
і навіть якісь 38 було чи 42, щось таке.
Ебать, там чиф, наверное, нервничає. <laughs>
Бля, тільки чуєш, не делай вирізку стріма, блядь.
Шо, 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 шо?
Не делай вирізку стріма. Ну, типа, видео отдельно.
Не. Да я ці, ну, типа, і відправляться по не буду.
Может, репку дай смело, типа, ну. Вирізку со стрима хуйня. Потому что я тут дохуя лишнего пиздил.
Да, ради бога.
Бля, 277 пути, нахуй. Бля, надо, короче, мені на бабки зайти.
Давай ще один бой, блядь, я тоже так думаю, може один катнуть.
Там, типа, рофл в тому, вони щас йобнуть всіх живих. І вони, ну, вони даже, блядь.
Я хочу подивитися, кому дамаг отдадуть, поняв?
Чіфу?
Ні, чів дохлий.
Тут сотка, походу, поняв, наша теж жива, вона в'їбала чіфа і щас вазіка йобне, блядь.
Вазіку дадуть. Ви на Вазіка чекайте, що я делаю, блядь.
Щас подивимося. Єбать, пізда. А як оце допустим, бой заканчується, да?
Ну і все.
Ну все, пізда вазіку, блядь.
Ну, домашку накидав, все, бой закончився.
Не, ну я маю тут остався ФКшник, да? А, ебать, сотка жорстко.
Ну, а, так вони не цей, типу, вони остаються. Вони ж не вийшли з боя.
Нічия, нічия, блядь.
Да.
Так 1, 1, 2, 3 бой. Да тут, блядь, без 1, 2, 3 бой не кидає полчаса, блядь.
Та просто чого захочеш, все. Вони, знаєш, в чому рофл? Коли ти скидуєш, як так сказати, обламок репки, то WG може, типу, сказати, неповна версія цієї всієї хуйні.
Угу.
Вот. Вони, типа, їм вдвойне выгодно йобнуть живих.
Ну да, до кінця додивитися.
Типа, щоб урона не накидали, ну, не спиздили.
Ну, я понял, да. Ебать, я в шоке, нахуй.
І репку не цей. Бля, я думав, ти, ну, в тебе нормальний клан, то 50, ти думав, ви підстави катали, блядь, хоч раз.
5, 5, 5. Я перший раз таку хуйню бачу, блядь. Я жодне ЛБЗ по ставухам не делав.
Та тут, бля, тут чели не делают ЛБЗ, тут чели делают, блядь, максимальний урон і отметки.
Єбать, чел приїхав, тупо в захват став. Не, ну я вообще кажу, що я взагалі жодного разу, типу, це не катав, ну, даже подставухам ЛБЗ даже не робив.
А.
Єбать, вони щас прийдуть в захват, стануть, що бой швидше кончиться, значить, що, блядь.
Нет. Там 277, блядь, якийсь. А, ні, ні, 277 їхній. Там.
Ну, походу, типа,
А подожди, а який клан у Єбрах? Або в 268, який у нього клан?
Якісь ну, я таб прожав, дивись, флупси якісь, блядь, хуй знає.
Щас.
Фліпс.
А, ЛБЗ робили, 4К урона, кай захват, блядь, 100%, блядь.
Кайрекс, блядь, Кайрекс. Ой, блядь.
Це тупо, блядь, знаєш, це Льоха патруль, блядь, а тепер буде, а це буде палич патруль, блядь.
Да, блядь, это хуйня. Палыч патруль кста, ну да.
<laughs> 3 часа далі.
Бля, Кайрекс, блядь. Тут же, ну, Фліпс.
Ебать, тупо, блядь, надо було, знаєш, я протупив, надо було порофлить, конечно. Ну, це опять-таки просто поїхати по нього сюдою, блядь, і в'їбать просто всю цю АФКшну тіму, нахуй.
Так, знаєш, в чому рофл? Я до хіра раз катав подстави. Там, знаєш, як вони, типа, виходять з ситуації? Ну, із-за цього я, типа, щас не граю подстави, тому що ти в чатіку міг писати, типа, це що, подстави, і так знакомо, типа, вся хуйня, типа, ти не при чому.
Ага.
І так до хера раз у мене прикладував, типа. Ну, так всі делают.
Ну, що ще тільки забанені.
Но щас я пиздец цикую играть на роді, коли, блядь, бан чата, це така хуйня. Типа, любий рандомний чел, ну, як дивишся, і все, типа, все. Все по одному месту пішло.
Ба тупо стали в захват. Пиздец, блядь.
Ну, я не знаю, в чому рофл, типа. Обычно не так делается.
Ну, сливають бой, ж, видно, типа чіфу качають либо вазику, поняв, щоб бой швидше закончився.
О. Да, це можна чфа смело казати, типа.
Щас подивимося, в кого яка там середуха, блядь.
Да ні, тут не сердуху треба дивитися, максимальний урон треба дивитися.
Та фіфи Вазик 5К. Максимальний урон вони теж можуть не накидувати, типа, бо палівно буде.
Ну, середуху. Ну, це спецом можуть дати, типа, допустим, 5-6, 5-5, ну, 5-6 кадав на три метки, щоб прям не так аж пальоно було.
У мене максималка на 277, це подставим. Ну, типа, чисто максималка, у мене не подставим, це на бабах, типа.
О, дивись, 277, 6 кадав і довольний, блядь, а ну чекаємо.
А ну че там? А, там чиф, скільки в чифа урона?
63%, блядь.
Клан.
Чіф по 6к дали, блядь.
666. Челик, блядь, челик. Челик, блядь, він зі мною сьогодні в укрепах катав. Єба!
Блядь, і ще поняв, не можу стату подивитися, блядь, єбана ігра, нахуй.
Скопируй ник, типа, смело, чифа і...
Давай КТТ подивимось.
А ну подожди, покажи ник 277 ще раз. Як він там пишеться?
Челик, просто челик.
Щас, щас, щас.
3 6, ебануться нахуй.
Так, челик, все. Спасибо. Сейчас я напишу ему.
Создать приватный, копировать имя, ну сейчас піду на КТТС по берегу. Так, нажимаем кнопку, наверное, в бой, да? Ще один катнем подивимося. Пать інтересні катки. Тут не показує, да, максимальний урон, а не техніка.
Нормально, КС 63, за 15 боїв середній урон 5700, блядь. Концепт 1Б. Один бой 12К демеджа, блядь. Черчилль 4 левел, блядь. Середній урон 4 7300, блядь. Ну, це я зараз вам покажу, щоб вам було видно. Захват екранчика. Як вам така тема? Як вам такі срідухи, блядь? Черчилль 3, 7К срідуха, блядь. Т-104, 42 боя, 7К срідуха.
Я у нього спросив, нахер він подстави катає.
Вазі 5, 5, 55, 5800. Ебать, ебать. Чіф 4500 за 748 боїв. Ай.